У широкому прокаті восени очікується нашумілий український художній фільм "Буча", заснований на реальних подіях, що сталися на Київщині під час повномасштабного вторгнення РФ. Сюжет відтворює історію громадянина Казахстану. Він зумів врятувати понад 200 українців з окупації. Днями вийшов трейлер фільму "Буча" режисера Станіслава Тіунова. Команда оголосила дату виходу стрічки 7 листопада та повідомляє: створювати фільм допомагало Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Вони консультували нас, надавали фото та відеоматеріали. Головного героя втілив на екрані польський актор Цезарій Лукашевич. Ролі виконували відомі українські актори В'ячеслав Довженко, Сергій Стрельніков та інші.